Ну що, друзі плиточники, готові до ще однієї новиночки? Дуже багато було запитів у мене на ці розміри, і я вирішив їх зробити. Це буде кутовий 6D позиціонер. Це був 5D п'ятирозмірний. Ось так, вже багато хто знає, як він працює. Поставив, двохкомпонентним клеєм склеїв, зняв, все ідеально. Це тепер 6D. Дивіться, чому. 6, 6,5, 11, 11,5, 12, 12,5. Звісно, під ці спецрозміри, так як тут тонка пліточка, тут вже товста, я зробив і оці стоїчки, називаю їх підковки, і ширші. І, звісно, все це я зробив по розмірам вже вище, бачите, на 5 мм вище. Тому що це такі розміри стрьомні, скажімо так, що 6 мм, що 12, щоб воно було більш устойчиво. Ну і, звісно, вона трохи збільшилася сама по розмірам, ось так. Тепер ось цей 5D позиціонер. Ось він в роботі. Тепер це кутовий 6D позиціонер. Збільшені розміри, збільшена його висота для устойчивості плітки 6 мм і 12, тому що ці розміри специфічні. Також в наявності так і залишаються кутники 6 на 8 0,5 мм СВП і кутники 10 на 10 з СВП 1 мм. За репост буду благодарний. Хто подавав мені ці запити, можете звертатися, бронювати, скоро будуть в наявності.